Коли взивáю я, почуй менé, Бóже правди моєї.
В тісноті ти давав мені прóстір, помилуй менé і почуй молитву мою.
Сини людські, дóки будете ганьбити слáву мою? Нáщо любите марноту і шукáєте непрáвди?
Знáйте, що Госпódь обрав для себе преподóбного Свого.
Госпódь почує менé, коли я взивátиму до Ньóго.
Гніваючись, не зогрішáйте, роздумуйте в серцях вáших, на постéлях вáших заспокóйтеся.
Принóсьте жéртву прáвди і уповáйте на Гóспода.
Багáто хто говóрить: «Хто покáже нам блáго?» Ти явив нам світло лиця Твогó, Гóсподи.
Ти дав веселість у серці моїм від плóду пшениці, винá та єлею вонá примнóжилася.
В мирі я лягáю і сплю, бо Ти єдиний, Гóсподи, Хто вселив у мене надію на життя.